Привіт! Для тих, хто не знайомий з Міжнародною торговою палатою, я подумав, що було б корисно надати короткий огляд цих послуг. Це також має допомогти надати контекст плейлисту та пояснити, чому I C C Ukraine просуває програму «Відбудова України». Ви побачите, що I C C Ukraine є частиною міжнародної мережі, яка не має собі рівних у світі бізнесу. Це дає нам силу в глибині та охопленні, щоб забезпечити вам рівень підтримки, який вам може знадобитися як в Україні, так і за кордоном. Якщо вам потрібно зв'язатися з нами з будь-якої причини, ви можете знайти наші контактні дані нижче. Добре, давайте подивимося, що буде розглянуто у цьому відео. Як зазначено тут, презентація охоплюватиме все, що таке Міжнародна торгова палата, яка наша основна місія та як ми досягаємо наших цілей, Женевський маніфест та його значення для програми «Відбудова України», а також міжнародну структуру М Т П. Далі ми розглянемо присутність М Т П в Україні та те, чим ми займаємося. Я також викладу спектр послуг, які ми пропонуємо загалом, а також для конкретних бізнес-секторів. Добре, тож давайте розглянемо першу тему. Що таке Міжнародна торгова палата та що робить її особливою? М Т П була заснована в Парижі понад сто років тому і зараз є найбільшою та найрізноманітнішою бізнес-організацією у світі, що представляє понад сорок п'ять мільйонів підприємств у понад ста сімдесяти країнах. Ми є основним голосом реальної економіки в низці міжурядових організацій, від Світової організації торгівлі до ООН, де М Т П є єдиною бізнес-організацією, якій надано статус спостерігача. Сила нашої глобальної мережі дозволяє нам встановлювати правила та стандарти, які сприяють торгівлі на понад десять трильйонів доларів США щороку. Ми також є провідними приватними службами глобального вирішення спорів. Все це робить нас особливими в тому сенсі, що ми маємо спадщину, досвід, знання та глобальну мережу для досягнення мети. Ми не просто балачка. У цьому плейлисті ви почуєте про низку ініціатив, пов'язаних з цифровізацією міжнародної торгівлі та їхню важливість. Можу підтвердити, що ми знаходимося в центрі цих подій. Співпрацюючи з нами, ви будете в курсі змін до того, як вони відбудуться, і тому будете добре підготовлені скористатися цими змінами. Як ви побачите, ми використовуємо своє становище та вплив для сприяння відбудові України як в Україні, так і за кордоном. У будь-якому разі давайте розглянемо наші основні види діяльності та місію.
Ем ка ес має п'ять основних напрямків діяльності, всі з яких пов'язані зі зростанням міжнародної торгівлі на сталий, справедливий та мирний спосіб. Це сприяти світовій торгівлі, сприяти доступу до правосуддя та повазі до верховенства права, прискорювати заходи щодо сталого розвитку та боротьби зі зміною клімату, формувати та розвивати відкриту, надійну та сумісну цифрову економіку, зміцнювати багатонаціональну співпрацю. На наступному слайді, присвяченому Женевському маніфесту дві тисячі двадцять третього року, ви побачите наше підтвердження цих цінностей. Щоби досягти наших цілей, ми повинні бути зв'язувальними особами. Ми обслуговуємо та мобілізуємо глобальну мережу підприємств, захисниками інтересів. Ми вирівнюємо глобальне ігрове поле завдяки сильній адвокації, прозорому встановленню стандартів та ефективному вирішенню спорів. Інклюзивними. Ми розширюємо охоплення та можливості підприємців та бізнесу будь-якого розміру від малих стартапів до визнаних лідерів галузі. Лідерами. Ми встановлюємо золотий стандарт для ефективного бізнесу завдяки нашому величезному досвіду, знанням та мережі. І ми робимо це з повною незалежністю та чесністю. Трансформаторами зі збільшенням темпів змін ми також. У цьому нас підтримує не лише наша глобальна мережа, але й наша спадщина. I C C розробляє та затверджує глобальні стандарти правил міжнародної торгівлі, наприклад, Incoterms двадцять десять та нову редакцію Incoterms двадцять двадцять. Ми також розробляємо та затверджуємо стандартизовані торговельні, фінансові та міжнародні торговельні контракти. Ця діяльність можлива на міжнародному рівні завдяки підтримці наших національних комітетів. На наступному слайді я поясню, як ці національні комітети вписуються в нашу міжнародну структуру. Щоб досягти наших цілей, ми повинні бути зв'язувальними особами. Ми обслуговуємо та мобілізуємо глобальну мережу підприємств. Захисниками інтересів ми вирівнюємо глобальне ігрове поле завдяки сильній адвокації, прозорому встановленню стандартів та ефективному вирішенню спорів. Інклюзивними ми розширюємо охоплення та можливості підприємців та бізнесу будь-якого розміру, від малих стартапів до визнаних лідерів галузі. Лідерами. Ми встановлюємо золотий стандарт для ефективного бізнесу завдяки нашому величезному досвіду, знанням та мережі. І ми робимо це з повною незалежністю та чесністю. Трансформаторами. Зі збільшенням темпів змін ми також. У цьому нас підтримує не лише наша глобальна мережа, але й наша спадщина. I C C розробляє та затверджує глобальні стандарти правил міжнародної торгівлі, наприклад, Incoterms двадцять десять та нову редакцію Incoterms двадцять двадцять. Ми також розробляємо та затверджуємо стандартизовані торговельні, фінансові та міжнародні торговельні контракти. Ця діяльність можлива на міжнародному рівні завдяки підтримці наших національних комітетів.
На наступному слайді я поясню, як ці національні комітети вписуються в нашу міжнародну структуру. Національні комітети, одним з яких є I C C Ukraine, складаються з компаній-членів та бізнес-асоціацій з міжнародними бізнес-інтересами. Вони представлені у Всесвітній раді I C C та беруть участь у роботі I C C на міжнародному рівні. Вони працюють зі своїми членами, щоб вирішувати проблеми бізнес-спільноти та доносити до національних урядів свої, е, бізнес-погляди. А, Представлення цих поглядів також в I C C International дозволяє I C C International прагнути досягнення глобального бізнес-консенсусу з питань та практик, що мають значення для світової торгівлі. Слід зазначити, що національні комітети не залежать від впливу уряду. Отже, які переваги членства для окремих членів, я розгляну їх на наступному слайді. Переваги членства відчуваються на двох рівнях. На міжнародному рівні ви стаєте частиною найбільшої бізнес-організації світу, ви користуєтеся нашими привілейованими зв'язками з основними міжурядовими організаціями, включаючи ООН, Світову організацію торгівлі, джі двадцять, бі двадцять тощо. Ваші бізнес-позиції доводяться до відома національних урядів у ста сімдесяти країнах. Існує також низка переваг членства на національному рівні, але я розгляну їх на наступному слайді. Е, спочатку я хотів би описати I C C Ukraine та її позицію в Україні. I C C Ukraine була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році як некомерційна неурядова організація. Ми лобіюємо та захищаємо інтереси компаній-членів як на національному, так і на міжнародному рівні. Ми маємо представників у всіх неокупованих регіонах України. Ми маємо постійного представника в Міжнародному арбітражному суді I C C у Парижі. Ми представлені в урядових комітетах, а також у громадських радах міністерств. Отже, як ви бачите, ми маємо надзвичайно хороші можливості для підтримки бізнес-спільноти України, як ви побачите на наступному слайді. Це загальний опис того, чим займається I C C Ukraine. Ми робимо бізнес корисним для всіх, щодня, скрізь. На практиці це означає проведення багатьох заходів та надання широкого спектру послуг для окремих осіб. Е, наприклад, ми організуємо міжнародні виставки, семінари та конференції Експо, шукаємо нові ринки та сприяємо міжнародній торгівлі, надаємо допомогу в отриманні сертифікатів I S O. Проводимо навчальні курси, що охоплюють усі аспекти міжнародної торгівлі, стандартів, платежів та логістики. Створюємо раду експортерів та імпортерів, співпрацюємо з іноземними посольствами та консульствами, щоб допомогти іноземним компаніям працювати в Україні. Співпрацюємо з торговим клубом, який об'єднує всіх акредитованих українських торгових представників для сприяння роботі експортерів та імпортерів. Ми розглянемо це на наступному слайді.
Як видно з цього слайду, I C C Ukraine надає комплексну професійну допомогу бізнес-спільноті за шістьма основними напрямками бізнес-секторів: бізнес, експортери, виробники, юридичні питання, дослідження та заходи. Ми надаємо широкий та комплексний спектр допоміжних послуг. По суті, якщо вам потрібна допомога з будь-якого аспекту міжнародного бізнесу, вам слід звернутися до нас, щоб дізнатися, чи можемо ми вам допомогти. Зрештою, це наш основний бізнес. Отже, це вступ до Міжнародної торгової палати. Тож, перш ніж залишити вас, я коротко підсумую пункти, які ми розглянули. Короткий виклад такий. Заснована понад сто років тому, Міжнародна торгова палата зараз є голосом номер один у міжнародному бізнесі. Підкріплена своїм Женевським маніфестом, основна місія I C C полягає в тому, щоб сприяти розвитку та просуванню світової торгівлі на сталий, справедливий та мирний спосіб. Ми не просто балачки, ми досягаємо конкретних цілей, підтримуючи нашу основну місію. Національні комітети забезпечують нам силу справді глобальної, незалежної бізнес-мережі. Членство в I C C надає широкий спектр переваг організаціям, що займаються міжнародним бізнесом. I C C Ukraine зараз представлена по всій Україні та в усіх центрах бізнес-впливу та надає широкі послуги підтримки українській бізнес-спільноті. Ця підтримка стосується не лише міжнародної торгівлі, як ви можете бачити з нашої глобальної програми просування експорту, але й програми реконструкції, про що свідчить наша програма «Відбудувати Україну». Ми з нетерпінням чекаємо на вашу присутність як члена. Що ж, дякую за перегляд відео I C C Ukraine, огляд послуг. Сподіваюся, тепер ви маєте чітке уявлення про сильні сторони міжнародної мережі I C C та рівень підтримки, який ми в I C C Ukraine можемо надати. Пам'ятайте, I C C Ukraine тут, щоб допомогти. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт, щоб дізнатися більше, і повідомте нам, як ми можемо допомогти. Контактні дані наведено на цьому слайді та в описі нижче. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, нам буде корисно, якщо ви натиснете кнопку «Подобається» та підпишетесь на наш канал, щоб бути в курсі подій. Також, будь ласка, поділіться цим відео та плейлистом зі своїми діловими контактами, ми будемо дуже вдячні. Мене звати Олексій Кожанов, і я з нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Разом ми можемо побудувати краще майбутнє.